Зі святом пресвітлим, зі святом щасливим, краяни незламні мої, незрадливі. Хай дідух Різдва мир несе Україні і щастя усій працьовитій родині.
Зі святом Різдва всіх, хто вірний землі. Вітаємо вас, і дорослі, і малі. Нехай щедрий дідух осяє ваш дім, добро, щоб і радість селилися в нім.
Це древо життя українських героїв, що нас закривають жертовно собою, воюють щомиті, щодня, щохвилини, щоб тут на Різдво вся зібралась родина.
Це древо любові до рідного краю, і кращої в світі країни не знаю. То наша земля, що хлібами вродила, то наша сім'я, що майбутнє зростила.
Це древо душі, це духовний початок. Шануймо ще ж нині, хлопці і дівчата. У Діві Марії Ісус народився, щоб мир на Різдво до нас не забарився.
Триває життя, та війна ще в країні. І сниться татусь маленькій дитині, і сниться матуся, що пісню співає, а тато й мама нас всіх захищають.
Слова особливі про захисників, хто світле Різдво у окопі зустрів, хто ребами в небі вправно керує і хто поранених тяжко рятує.
Ми вдячні майстрам Пе Пе О, танкістам, пілотам, піхоті, артилеристам, гранатометникам. Щирі слова усім, хто стоїть на сторожі Різдва.
Завдяки вам ми можемо святкувати. Спасибі вам, рідні, за радість і свято. Цей дідух хай пахне у бліндажах. Ми віримо, Україна в надійних руках.
Віншуємо на мир, це так і буде. Ми вільні, працьовиті люди, в любові скупані, у пісні, часи здолаємо ми грізні.
Віншуємо на мир і перемогу, на милість і благословення Бога, дідухом щедрим віншуємо родину.
З Різдвом Христовим, рідна Україно! Ой, нам щедре жито вродило, Богоматір сина родила, щедре жито в місті та селі, буде мир і лад на землі, щедре жито в місті та селі, буде мир і лад на землі. Ой, нам щедре жито вродило, Богоматір сина родила, Щедре жито та рясний овес, хай міцніє рід наш увесь, щедре жито та рясний овес, хай міцніє рід наш увесь.